Вітаємо! Ми зібрали 5 найцікавіших подій, що відбулися 22 серпня в історії.
22 серпня 1456 року історична постать, чиє ім'я згодом стане синонімом казок про вампірів, Влад Дракула, зійшов на трон як князь Валахії.
Влад Дракула, також відомий як Влад Цепеш, був складною та загадковою постаттю. Коли він правив Валахією, його репутація використання жорстоких методів покарання та страти залишила незабутній відбиток в історії.
Вважається, легенди, що оточують схильність Влада Дракули насаджувати своїх ворогів на шипи, надихнули деякі аспекти міфу про вампірів. Його правління характеризувалося поєднанням жорстокості та спроб зберегти стабільність перед лицем різноманітних загроз.
Складна спадщина Влада Дракули служить нагадуванням про те, що історія часто стирає межу між фактом і вигадкою, створюючи історії, які продовжують захоплювати нашу уяву досі.
22 серпня 1851 року в Австралії були знайдені родовища золота. Ця значна знахідка ознаменувала початок австралійської золотої лихоманки, періоду швидкого зростання та трансформації.
Новина про відкриття поширилася як лісова пожежа, приваблюючи людей з усіх куточків земної кулі, які шукали щастя на золотих родовищах. Виникали міста, які часто називають містами буму, оскільки шахтарі та підприємці стікалися на золоті родовища.
Епоха золотої лихоманки відіграла вирішальну роль у розвитку молодої нації. Це призвело до розвитку інфраструктури, розвитку технологій і заклало основу для процвітаючої гірничодобувної промисловості, яка продовжує формувати економіку Австралії сьогодні.
Спадщина австралійської золотої лихоманки продовжує жити не лише в підручниках з історії, але й у стійкості, різноманітності та наполегливості австралійського духу.
22 серпня 1910 року було підписано знаменний договір про приєднання Кореї до Японії. Цей договір ознаменував кінець суверенітету Кореї та початок її анексії Японією. Угода призвела до суттєвих змін у динаміці влади та мала далекосяжні наслідки для обох країн.
Анексія поклала кінець давній династії та політичній незалежності Кореї. Цей період японського панування мав глибокий соціальний, культурний та економічний вплив на корейське населення.
Анексія була зустрінута неоднозначною реакцією, деякі корейці чинили опір захопленню, а інші співпрацювали з новими правителями. Ця подія є гострим нагадуванням про складність колоніалізму та боротьби за самовизначення.
Спадщина договору продовжує впливати на відносини між Японією та Кореєю донині, підкреслюючи важливість розуміння нюансів історії.
22 серпня 1932 року з експериментального мовлення BBC розпочалася визначна сторінка в історії мовлення.
BBC вирушила в подорож, яка революціонізувала б спосіб спілкування людей із навколишнім світом. Ці ранні експерименти проклали шлях до динамічного та різноманітного медіаландшафту, яким ми насолоджуємося сьогодні.
Запуск експериментальних трансляцій став першим кроком до становлення інституції зі світовим ім'ям. Відданість BBC інноваціям і якісним програмам встановить стандарт досконалості телемовлення.
Шлях BBC від експериментальних трансляцій до того, як стати глобальною медіакомпанією, є свідченням людської винахідливості та можливості комунікації долати кордони.
22 серпня 1989 року кільця Нептуна були відкриті, виявивши небесне диво, приховане в глибинах космосу.
Відкриття кілець Нептуна стало значним досягненням у дослідженні зовнішніх планет. Ці ніжні ефірні кільця додали ще один рівень інтриги до таємничих сфер нашої сонячної системи.
Кільця Нептуна, представлені через призму передових телескопів і відданість астрономів, приєдналися до космічного балету планетних кілець, захоплюючи нашу уяву та надихаючи на подальші дослідження.
Це відкриття підкреслило важливість продовження дослідження та спостереження космосу. Це нагадування про те, що завжди є що відкривати, навіть у величезному космосі, що простягається за межі нашої планети.
Дякуємо за перегляд, чекаємо на вас у нашому наступному відео. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього.
Також переходьте на наш телеграм-канал. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба.